Бажаю здоров'я, шановне панство! У Збройних силах України є дуже багато підрозділів, про які ніхто не знає або знає дуже і дуже обмежена кількість людей. Тож сьогодні знімальна група військового телебачення розкаже вам про військовослужбовців та їх чотирилапих друзів з 17-го центру спеціального призначення військової служби правопорядку.
Спецпризначенець 17-го центру – це та людина, яка в будь-який час доби отримує дзвінок, і через 15 хвилин вона вже в броні, готова виконувати задачу за призначенням в будь-якій точці нашої країни. Я почав кайфувати з першого дня, коли сюди перевівся, і той присмак, розуміючи те, що ти робиш одну справу з людьми і рухаєтесь в одному напрямку, дуже давно я вже такого не відчував. Тобто, воно коштує просто гроші. Мені здається, що я повинен переплачувати, щоб в такому класному колективі знаходитися.
Яка твоя роль в підрозділі?
Я взагалі займаюся направленням інженерно-саперної справи. Все, що стосується розмінування, можливо, пророблення проходу для подальшого руху свого підрозділу. Оскільки задачі можуть бути різноманітними, то відповідно під кожну задачу в нас має бути варіативність наших дій. Це може бути від супроводу того ж ВІПу по маршруту його просування до прямого контакту. Спецпризначеність – це не тільки про силу твоїх м'язів, це про твою ментальність, оскільки твоя голова постійно має бути холодною, щоб приймати найбільш адекватні і правильні рішення.
Спецпідрозділи як і працювали на Курському напрямку, так і працювали на Харківському напрямку. Знищували точковими ударами самі логістичні центри. Також працювали дуже багато військового порядку спецпризначення, як забезпечення безпеки різних бригад, і такі, які працюють на Хаймерсах і на Марсах, забезпечували безпеку.
Ми оперуємо таким озброєнням, як міномет 82, 120. Основну ставку ми зробили на підготовку екіпажів БПЛА різних типів, не тільки літакового типу. Також проводимо підготовку операторів, як і FPV-дронів, розвідників. І за допомогою цього сумісно з іншими підрозділами ми можемо працювати ефективно. І найбільшою похвалою є те, що коли наші хлопці працюють на сході, і коли на командний пункт заходить бригадний генерал або заходить командування і каже: хлопці, ви молодці, з якого ви спецпризначення, ССО чи ще звідкись. Коли ми кажемо, що з ВСП, вони просто здивовано не можуть нічого відповісти, пожимають руку і кажуть: молодці.
Окрім тактичної, вогневої, фізичної та саперної підготовки, військовослужбовці 17-го центру спеціального призначення мають мінімум 5 разів в рік стрибати з парашутом.
Ну, один із способів доставки груп спеціального призначення до місця виконання завдань є спосіб доставки повітрям з подальшим десантуванням. Для того, щоб бійці могли виконати своє десантування, вони повинні проходити парашутну підготовку. Для парашутної підготовки ми використовуємо такі парашутні системи, як Д-15У, це старого радянського зразку, а Д-95 з запасним парашутом, АЗ-95 – це вже натовські парашути, дуже покращені, дозволяють виконувати стрибки загальної маси до 180 кг.
Тобто це з бойовою вигрузкою.
Так, якщо цей 130 кг, то тут плюс 50 кг додаткового озброєння. Це парашути вже типу крило, це парашути надзвичайно надійні, вони призначені вже для точкових вибросок, коли нам потрібно зробити непомітні виброски з великих висот і точністю приземлення. Парашутісти здійснюють стрибки, і за рахунок того, що він може планувати, ми точечно і мітко доставляємо в назначений район. Самі по собі стрибки, вони закаляють дух бійця. Ну, він отримує адреналінове навантаження, воно завжди корисно.
Я снайпер групи снайперів цього центру. А снайпер або група снайперів – це вже Як то кажуть, мистецтво. Мистецтво підійти, незамітно зробити свою справу і незамітно піти. Це гвинтівка марки Sako Tikka 3X A1 Tactical. Показала себе в бойових умовах просто супер.
А на яку відстань ти максимально працював?
1 кілометр. 1 кілометр поки що хочеться досягнути більшого результату. Більше, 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 більше.
Яка твоя мотивація бути в підрозділі?
Бути ефективним бійцем і завжди старатися так, щоб хлопці на мене розраховували.
Тут безпосередньо в зоні бойових дій ми на одному з найважчих напрямків, я так вважаю, тому що тут дуже важка ситуація. Противник просувається, штурмує мілкими групами по 4-8 чоловік. Штурмує кожен день, тому ми зараз виконуємо такі обов'язки, як вогневе прикриття. В нас тут стоять наші міномети. Вночі ми вилітаємо на ночних бомберах, вампіри, магури і уражаємо місце скупчення особового складу. От, наприклад, позавчора особовий склад противника проводив штурмові дії, мелкими четверками вони заховалися в будинку. Ми провели розвідку, побачили, де той будинок, вночі зробили туди 3-4 виліти на один, 3 виліти на інший і знищили ті фортифікаційні споруди з противником. Взяли полоненого. Після нашої нічної роботи він вибігає. Я йому кажу, що ти побачив? Увидел дерево сгоревшее. Я кажу, ну дальше что? Ну, вижу дом сгоревший. Ну, дальше. Ну, я бежал, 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 бежал. Кажу, и что, а что бежал? Ну, летела Баба-Яга. Летела и бомбила. И я бежал, бежал от нее. Я кажу, ну дальше что? И куда прибежал? Куда? В плен. Приїжджаєш на якийсь командний пункт незнайомий там по взаємодії. Вони питають, як вас представити? Кажіть ВСП. І вони там бігають, мінжуються. Я потім кажу, та ми там по роботі, по спецназ ВСП. І вони, о, що, серйозно? Ну, заходьте. Ну, вони думають, що якщо приїхала ВСП, то це значить буде якась перевірка, там когось шукати, там якесь розслідування і так далі. І стереотипи є, да, вони показуємо їм за пару днів роботу, і вони тоді, якби, повагу треба заслужити.
Скажімо, плюси від того, якщо підрозділ військової служби правопорядку спецпризначення заходять на якийсь напрямок, ніхто не може справді оцінити, яке враження воно може дати ворогу. Тобто, якщо заїжджають спецпідрозділи 3-й спеціальний полк або інші підрозділи, відповідно, вони вже знають, до чого готуватися. Заїжджає ВСП, відповідно, вони, може, розуміють, що вони будуть займатися зовсім інакшими, тобто вони не будуть працювати як на вогневе ураження. Перш за все, 17-й центр спеціального призначення – це є сила і міць Збройних сил України і, як можна сказати, кулак військової служби правопорядку.
Не в тому напрямку, як патрулі, а в тому напрямку, що ми являємося справді підрозділом, який є вогневою підтримкою і силою батальйонів бригад, які зараз знаходяться не тільки на Сході, які працюють на Курську. Ми допомагаємо їм знищити ворога, стримати ворога і відвоювати нашу Україну.
Струнко. Слава Україні! Молодець.